В цілому компенсацію за пошкоджене і зруйноване житло можна отримати за допомогою програми «Є відновлення» або за допомогою житлового сертифікату. В чому відмінність? Пошкоджене житло – це те житло, відновлення якого є економічно доцільним і вартість відновлювальних робіт не перевищує вартості самого житла. Зруйноване житло, відновлення якого є економічно недоцільним і вартість відновлення перевищує вартість самого житла. Для того, щоб отримати компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно, особа, яка постраждала, має можливість за допомогою додатка «Дія» або звернувшися до ЦНАПу, подати відповідне повідомлення про пошкоджене або зруйноване майно. Якщо майно пошкоджене, то на підставі акта огляду видається відповідний чек-лист. В чек-листі вказується, які роботи необхідно зробити для того, щоб відновити даний об'єкт. Якщо майно зруйноване, то тут вже виступає процедура отримання житлового сертифіката або грошових коштів на будівництво нового об'єкта. Якщо люди, наприклад, не згодні з тим, що було вказано в акті огляду, до прикладу, майно, на їхню думку, відновленню не підлягає або це відновлення є економічно недоцільним, то тоді вони мають право протягом п'яти днів з дня прийняття рішення оскаржити відповідне рішення комісії по пошкодженому зруйнованому майну, безпосередньо звернувшися до органів місцевого самоврядування. Є також територіальні громади, у яких відбувається відшкодування частково житлової нерухомості вартості або там квартир. До прикладу, це також має важливий нюанс, коли ви не можете повністю покрити вартість квартири за допомогою там житлового сертифіката або будинку, то ви маєте можливість покрити також і за допомогою місцевого бюджету. У нас був такий схожий кейс, там звернулася жінка, що її частково покрила там територіальна громада, частково за допомогою житлового сертифікату покрила, і, в принципі, вона отримала, так би мовити, компенсацію і не витратила жодних коштів на своє нове майно.